Вітання. Сьогодні ми занурюємось у процес купівлі першого житла в Австралії.
Це дуже актуально, особливо для українських родин, які нещодавно приїхали.
Ми використали матеріали реальної консультації.
Саме так. Спробуємо розібрати найважливіше. Що дивляться банки, яка є підтримка від держави, ну і як взагалі оцінити свої шанси.
Давайте так і зробимо. Почнемо, мабуть, з самого початку. Статус резидента. Чому це так критично?
Ну, дивіться, це основа основ. Без статусу постійного резидента, тобто піар, або австралійського громадянства, більшість державних програм підтримки, грантів для перших покупців, вони просто недоступні.
Ага.
І більше того, нерезиденти часто ще й платять додатковий податок, називається Foreign Buyer's Duty.
І скільки це приблизно?
Десь близько 8% від вартості житла.
Суттєво.
Ого. Але є важливий момент. Якщо хоча б один із подружжя має піар або громадянство, це вже зовсім інша розмова. Це, так мовити, мінімальна вимога для доступу до багатьох пільг.
Зрозуміло. Статус – це ключ. Добре, а що далі? Дохід. Багатьох хвилює тимчасова робота, casual work – це велика перешкода.
Не завжди. Якщо є стабільність, то не обов'язково.
Стабільність. Тобто,
Тобто, якщо людина працює на одного роботодавця, нехай і casual, але стабільно, скажімо, понад 6 місяців, банки можуть це врахувати. Вони дивляться або на річний дохід, або от на останні півроку.
а постійна робота? Навіть на випробувальному терміні?
Звісно, постійна робота – це завжди краще в очах банку, менше ризику, а от самозайнятість чи там дохід від комісійних – тут вимоги можуть бути жорсткішими.
Наприклад.
Наприклад, для самозайнятих часто просять підтвердити діяльність за останні 18 місяців. Але, знову ж таки, краще говорити з брокером, бо є варіанти. Головне – стабільність, тривалість.
Отже, стабільність важливіша за сам тип контракту. Цікаво. Гаразд, дохід є, але ж потрібен перший внесок. Часто говорять про справжні заощадження – genuine savings. Що це?
Власне, це доказ для банку, що людина вміє заощаджувати, фінансова дисципліна, так би мовити.
Тобто не просто гроші з'явились на рахунку.
Саме так. Вони хочуть бачити, що це не позика, яка замаскована під депозит. Як підтвердити? Ну, найпростіше, якщо потрібна сума лежить на рахунку понад 3 місяці.
А якщо менше?
Тоді можна показати історію регулярних поповнень, що ви систематично відкладали. Якщо ж гроші – це, скажімо, подарунок, тоді складніше, треба буде пояснювати джерело.
Ага.
Довго і без проблем орендувала житло, скажімо, понад рік. Це як додатковий плюс до фінансової надійності, хоча сам депозит це не замінить, звісно.
Розумію.
А кредитна історія? В новій країні її ж може і не бути зовсім.
І це, знаєте, часто краще, ніж мати погану історію з якимись прострочками платежів.
Справді?
Так, чиста кредитна історія – це дуже важливо. А якщо її немає, її можна поступово будувати. Наприклад, перейти з передплаченого мобільного зв'язку на контрактний.
Навіть таке має значення.
А вже ж, вчасно сплачувати комунальні послуги, інтернет – все це потроху створює позитивний слід. Можна перевірити свій кредитний рейтинг, є спеціальні бюро, наприклад, Equifax. Якщо рейтинг вище 600 – це вже добре. Головне – платити все вчасно.
Гаразд. Основи заклали: статус, дохід, заощадження, кредитна історія. Тепер про допомогу. Яка є державна підтримка? От, наприклад, у Західній Австралії.
Так, тут є кілька основних програм. По-перше, грант для перших покупців житла – First Home Owners Grant. Це 10 тисяч доларів, але переважно на нове будівництво.
Тобто, якщо купувати вже готове житло, то не підходить.
Частіше за все ні, орієнтовано на новобудови. По-друге, пільги зі сплати гербового збору – Stamp Duty. Це податок при купівлі. Для перших покупців можуть бути значні знижки або навіть повне звільнення, якщо житло недороге, скажімо, до 500 тисяч.
А якщо дорожче?
Тоді пільга буде частковою. По-третє, є схема First Home Super Saver Scheme, де можна частину пенсійних накопичень використати на депозит. І, мабуть, найцікавіше зараз схема.
Яка ж?
Це схема гарантування депозиту для першого житла. Раніше називалася FHLDS, зараз First Home Guarantee.
І в чому її суть? В які переваги?
Головна перевага величезна. Вона дозволяє купити житло, маючи лише 5% депозиту, і при цьому не платити страховку іпотечного кредитора, так звану LMI.
LMI – це щось дороге?
Дуже. LMI – це страховка для банку на випадок, якщо позичальник не зможе платити. І вона може коштувати, ну, тисячі, навіть десятки тисяч доларів. Приблизно 4% від вартості житла, уявіть.
Нічого собі. Тобто ця схема дозволяє заощадити ці гроші.
Саме так, величезна економія на старті. Плюс це відкриває доступ до більшої кількості банків і потенційно до кращих відсоткових ставок. Звісно, є вимоги – статус піар або громадянства, певні ліміти доходу, ліміти вартості житла.
Зрозуміло, треба перевіряти умови. А як взагалі прикинути, скільки банк може позичити? Оцю кредитну спроможність?
Є таке дуже-дуже грубе правило. Річний дохід до оподаткування помножити на 4.
Але це, ну, надто спрощено.
Чому?
Бо банки аналізують все набагато детальніше. Доходи, так, але й витрати. Чи є діти, чи є інші кредити, якісь страховки. Все це впливає.
Інші кредити, наприклад, на авто.
О, так. Це дуже важливий момент. Навіть відносно невеликий щомісячний платіж за авто, скажімо, 800 доларів, може зменшити вашу потенційну суму іпотеки, ну, десь на 100 тисяч доларів.
Ого, серйозно? На 100 тисяч менше дадуть через автокредит?
Приблизно так. Це дуже суттєво впливає на розрахунки банку. Тому, якщо є можливість, краще спочатку оформити іпотеку, а вже потім брати кредит на машину.
Це дуже цінна порада. Давайте спробуємо підбити підсумки по грошах. Скільки ж реально потрібно мати на старті? От для Західної Австралії візьмемо житло за 500, 600, 650 тисяч.
Добре. Спробуємо дуже орієнтовно. Отже, 500 тисяч. Якщо пощастить скористатись схемою 5% депозиту, це First Home Guarantee, і отримати пільги по Stamp Duty, то знадобиться десь 36,5 тисяч. Це 25 тисяч сам внесок, плюс десь 11,5 тисяч на інші витрати.
36,5 тисяч для житла за півмільйона. Звучить досяжно.
Так, завдяки програмам підтримки. Тепер 600 тисяч. Тут уже може бути межа дії схеми, і пільги по Stamp Duty будуть часткові. Тому сума зростає десь до 56,5 тисяч. Це 30 тисяч внесок і 26,5 тисяч на витрати.
Вже більше, але ще не захмарно.
Так. А от 650 тисяч – тут, скоріш за все, схема гарантування вже не діє. Якщо банк погодиться на 5% внесок, то доведеться платити LMI. І тоді загальна сума на старті буде десь 86,5-88,5 тисяч.
Оце вже різниця.
Так, бо тут 32,5 тисячі внесок, 29 тисяч інші витрати і ще зверху 25-27 тисяч на оцю страховку LMI.
Тобто LMI – це головний фактор, що так збільшує суму.
Абсолютно. Саме тому більший внесок хоча б 8%, а в ідеалі 20%, він не тільки прибирає потребу в LMI, але й може дати кращі умови по самій іпотеці, нижчу ставку.
У Західній Австралії ще згадували програму Key Start.
Так, це окрема державна кредитна програма саме в WA зі своїми умовами. Її теж варто розглянути, вона може бути альтернативою.
Отже, підсумовуючи, Купівля першого житла – це дійсно серйозний процес. Вимагає планування, стабільності, розуміння всіх цих програм.
Саме так. І є такий простий спосіб для самоперевірки, знаєте?
Який?
Порівняйте свої поточні місячні витрати, тобто скільки йде на оренду, плюс скільки вдається заощаджувати щомісяця. Порівняйте цю суму з орієнтованими майбутніми витратами на власне житло. Це буде платіж за кредитом, комунальні, податки місцеві, страхування.
І якщо ці суми приблизно однакові?
То це добрий знак. Це означає, що ви, ймовірно, фінансово готові до цього кроку.
Цікава думка для самоаналізу. І на завершення, можливо, питання для роздумів, особливо для тих, хто нещодавно приїхав і бачить, як все змінюється.
Так.
Чи варто зараз ризикувати і чекати якихось потенційно кращих умов? Може, ставки впадуть, чи програми зміняться, але при цьому ціни на житло можуть ще більше зрости. Чи все ж таки краще діяти зараз, зваживши всі поточні можливості та ризики?
Важливе питання. І відповідь на нього для кожної родини буде своя.